Dzień dobry, dzień dobry, всім привіт, друзі, привіт, вітаю вас сьогодні двадцять четвертого серпня з Warszawa, де е, ми, українці, е, сьогодні зібралися в самому серці е, цього міста на плацу Замковим, е, щоб не святкувати, але щоб бути разом е, в цю хвилю, в цей день. Тому е, запрошую вас теж е, сьогоднішній вечір провести зі мною. І я відійшла трошки далі, тому що е, вже концерт е, почався, вже е, виступають наші українські групи. Е, щоб ви мене чули і щоб я могла трошки вам сказати вступне слово. Е, так от, е, подія сама вся почалася в вісімнадцять нуль нуль. І, як я казала, це не святкування, тому що е, багато поляків е, путають так, що ми тут збирались, зібралися і зараз будемо святкувати, радіти і так далі. Ні, це захід спрямований на те, щоб вкотре сказати, що Росія терорист, вкотре згадати наших героїв і подякувати нашим героям. Це головна ціль. І, звичайно, показати світові наш дух український, нашу українську єдність. З вами ділитися, що тут відбувається. Ми вже поспівали і гімн України, ми вже проспівали гімн Польщі, ми вже подякували Польщі, полякам, Warszawa за те, що ми маємо змогу тут зібратися. Людей дуже-дуже багато, подивіться, скільки людей, і я впевнена, що це, ну, ще не всі, тому що тільки ще підходять, підходять люди. Але е, я теж хотіла би е, подякувати Польщі і полякам. Więc, e, drodzy moi Polacy, dziękuję Wam bardzo za pomoc, za wsparcie, za to, że zawsze od pierwszego dnia wspieraliście Ukrainę, wspieraliście Ukraińców. E, dzięki Wam możemy tu stać, możemy tu śpiewać hymn Ukrainy, możemy śpiewać hymn Polski, możemy Wam e, dziękować, więc e, od, od całego serca dziękuję Wam bardzo.
А, що я вже плакала, я знала, що я буду плакати, ну, тому що неможливо плакати, коли є включення від наших хлопців військових, які нас вітають з Днем Незалежності України, знаючи, що ми тут в Варшаві, вони там на нулю, ми тут в безпеці, але вони знайшли час включитися до нас і нас привітати. Тому хлопці, дівчата, які там на нулю, які воюють, які захищають, дякую вам теж. Ну, думаю, що, як я казала, що це не святкування, але цей день дуже важливий, ну, щоб ми могли ще раз, ще раз подякувати нашим військовим. Тому дякую вам а, від цілого серця. Звичайно, що в нас була хвилина мовчання. Багато вже з нами кого немає, військових, дітей, цивільних людей. За ці три роки, три роки ми вже тут збираємося у Варшаві. І з такою надією, що наступного року ми будемо святкувати, саме святкувати День Незалежності разом з українцями в Україні. Ну, а сьогодні тут. Е, так. Е, знаєте, що так додам коментар, що відносно святкування. Я бачила в інтернеті, в Фейсбуці, в Інстаграмі теж дуже багато якихось вечірок українських з нагоди Дня Незалежності України. Які вечірки, люди, ви що? Ну, які вечірки, які дискотеки, які святкування? Просто перестаньте це робити. Ну, немає що святкувати на даний момент. Ми тут в боротьбі за незалежність, і кожного з нас своя боротьба, кожного з нас своя віра в незалежність, але це не привід для гучних вечірок і для святкувань. Все. Я все сказала, мене трошки понесло, <coughs> але перепрошую за це, але вертаюся до натовпу, і як щось, то ще буду вмикатися і вам щось говорити. Що ж, друзі, я буду з вами прощатися. У нас ще виступ Джамали має бути, але я вам кажу честь, бувайте, до, до зустрічі. Кажуть, що сьогодні на плацу Замковим було тридцять тисяч людей, тридцять тисяч українців, і не тільки українців, тому що були і білоруси, були, звичайно, що поляки, і було багато іноземців. Тому дякую всім, хто був зі мною, дякую всім, хто був тут в Варшаві. Побачимося вже в наступних відео. Бувайте!